Лучанину Миколі Оніщуку сімдесят два. Чоловік повернувся з чемпіонату світу з легкої атлетики серед ветеранів. Розповідає, метав спис у Польщі, здобув срібну медаль. До цього мав бронзову.
Я виступаю в групі сімдесят сімдесят чотири. На цих змаганнях було близько вісімдесяти восьми країн світу. Виступало шістнадцять чоловік, виступали самі сильні. Перше місце зайняв німець з результатом тридцять вісім вісімдесят один. Другим був я тридцять вісім п'ятдесят три.
Займається Микола Оніщук на спортмайданчику десятої школи.
Я називаю оздоровчо-тренувальна програма в мене, тому що на першому місці йде оздоровлення.
Виходить на тренування щонайменше тричі на тиждень, незалежно від погодних умов. Каже, метати спис почав у шкільному віці. Вперше поїхав на змагання у дев'ятому класі. Говорить, зараз тренується з дерев'яною палкою та камінням.
Спис настоящий металевий, він дуже загострений, і якщо попаде десь на якусь металеву конструкцію, відбивається і летить далеко в непередбаченому напрямку. І тому для того, щоб це, оце тупий такий кінчик, називаю його своїм товаришем.
Розповідає, меншою палкою тренує швидкість, списом техніку, а з камінням виконує силові вправи.
Спортсмени, які метають на Олімпійських іграх, вага списа вісімсот грам. О, а в нас чим більший вік, тим менша вага. Камінчики цей буває, напевне, і до кілограм п'яти. О, беру в руку його гарненько тут повністю відвожу і метаю.
Микола Оніщук віддає перевагу тренуванням на вулиці, бо вони, каже, дають гарні емоції і допомагають боротися зі стресами. Розповідає, свої медалі віддасть на аукціон.
Аби вони придбали, щоб ці кошти пішли на Збройні Сили України. Коли країні важко, ми повинні бути е, об'єднані, сильні, безстрашні.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.